В очікуванні підмоги терористи знову готуються перекинути бойовиків через кордон із території сусідньої Росії. Таку інформацію, кажуть, знають в українській Держприкордонслужбі. Натомість, запевняють прикордонники, до можливого прориву підготувалися. Зустрічати терористів планують вогнем на ураження. Чи справді надійний замок на українському кордоні, з'ясовувала Євгенія Цвітанська.
Мирного плану терористи не дотримуються. Це факт. Упродовж останніх неповних 3 діб, відколи було оголошено про припинення вогню силами АТО, бойовики обстрілюють українські блокпости та влаштовують засідки із нападами на військові колони. Але у Держприкордонслужбі України запевняють, бойовики узяли нову ціль. Начебто існує наказ повністю знищити офіцерів на кожному прикордонному КПП. Як приклад, наводять спробу знищення тактичного угруповання «Кордон».
Відбувається цілеспрямована спроба знищення не просто угрупування, а управлінської ланки. Минулого тижня в управлінській ланці цього угрупування спочатку заглушили всі канали зв'язку, а потім завдали масового мінометного обстрілу з відстані 3 і 5 кілометрів.
Саме слабкий кордон тепер – єдина надія терористів на підкріплення. Українській стороні і досі важко контролювати значну частину міждержавної смуги. Які саме КПП найбільш уразливі, прикордонники воліють не уточнювати, адже проблемні пункти пропуску переходять із рук в руки інколи навіть протягом доби. Офіційно закритих урядом КПП на тепер 8. Рух через них українська сторона зупинила. Але з території Росії, заявляють у РНБО, терористи хочуть направити черговий потік диверсантів.
Найближчим часом з таборів підготовки бойовиків, розташованих на території Російської Федерації, планується здійснити прорив на територію України російських найманців для участі у терористичній і диверсійній діяльності та забезпечення сил терористів озброєнням різних типів.
Від поодиноких проникнень, зізнаються у Раді нацбезпеки, кордон уберегти малореально. А от техніка перетинати його тепер не може. Абсолютно над усіма ділянками встановлений посилений вогневими точками контроль. Слабкі місця додатково захистили стрілецькими підрозділами.
Зараз є вогневий контроль всього кордону. Ну, такий режим ми контролюємо саме вогневим методом. Техніка не може пересуватися, точно. Все інше підконтрольно прострілюється, контролюється.
Саме такий вогневий контроль встановлений і навколо прикордонного пункту Ізварине. Він і досі у руках терористів. Тим часом сьогодні так звана прес-служба так званої ЛНР розповсюдила інформацію, що бойовики на тепер повністю контролюють, окрім КПП Ізварине, ще й пункти пропуску Довжанський та Червонопартизанськ. Євгенія Цвітанська, Андрій Романок, Спецкор 2+2.